До мене звернувся водій бойового підрозділу 2-ї роти 152-го батальйону, 117-ї бригади Сумської тероборони. Вони нині перебувають на Куп'янському напрямку, але він зараз в СЗЧ. І не тільки він, пішла майже вся рота. Пам'ятаєте, ми вже говорили про 155-й батальйон, 117-ї бригади, який на Лиманському напрямку. Ситуація та сама. Там почалися перевірки, змінили керівника 117-ї бригади. Власне, там, де знаходяться хлопці, почалися перевірки, але скоріше за все вони закінчаться все-таки тим, що їх розформують. І зараз от, звертається 152-й батальйон. Він складається переважно з хлопців з міста Ромни, є і сумчани, наша Сумська тероборона. І дуже багато пішло в Сичі. Що відбувається? Ситуація дуже схожа. Командування дає бойові завдання, які нереально виконати. Тобто організація бою відбувається таким чином, що не виправдані втрати, які відбуваються, і даються завдання, коли ну, об'єктивно всі розуміють, що це нереально, нічим, ніким і звідти ніхто не повернеться. Але командування каже: цитую, нам Фіолетово. Що буде з вами, скільки вас повернеться, нам головне виконати бойове завдання. Кінець цитати. Я, Ну в мене от зараз такі мурашки по шкірі. Я коли це чую, так само я кажу: слухайте, ну я не повірю, ну я не вірю, що командир може відправляти на вірну смерть свій особовий склад, знаючи, що виконати завдання нереально. Ну, я не повірю. Ну, це або якийсь диверсант, або пофну ну, пофігіст. або я не знаю, або просто людина, яка боїться доповідати, якщо щось погане. Ну я не знаю це пояснити. Але ну хлопці це не одна людина. Мені всі кажуть, так і є. Я просто цитую він цей водій. мені каже: я вам просто цитую те, що мені сказали. Нам Фіолетово. Що буде з вами, нам треба виконати бойове завдання. Ну, слухайте, це відбувається якась страшна дискомунікація або халатність на рівні командного складу, яке призведе до. Це вже призвело до масових походів у СЗЧ. Оці всі перевірки, оце скотське ставлення, оце відправляння на нуль. На бойові завдання, розуміючи, що сили і засоби не дозволять його виконати, і там буде 100% втрати будуть майже 100% або 100%. Це все призвело до того, що зараз ну, масові походи все звідче, майже вся рота пішла. І слухайте, що ми отримаємо? Ми отримуємо те, що наша обороноздатність тут просто знищується через це. Наша безпека, наша оборона, тому що за цими хлопцями на ну, тисячі українців в тилу, і я знову ж таки звертаюся до о, військового керівництва перевірити нормальним чином, не там із і ми зараз ми вам тут покажемо, як нить, як жалітися, як ще щось, а нормальним чином перевірити, тому що це ж не один випадок в походу все Це ж масові випадки, так не може бути треба розібратися в чому там дискомунікація відбувається в чому там збій відбувається в чому там відбувається я випереджу зараз коментаторів, які будуть казати що вони ниють отже всі воюють бо це ж війна та ясно понятно, що це війна але особливість цієї війни якраз і полягає в неспівмірності величезній сили засобів нас і ворога в кілька разів як мінімум в п'ять і тому кожна бойова одиниця, як жива сила, так і залізо. У нас має бути на вагу золота. І, ну, і це люди, це життя, це основне. Це основне. Ми не можемо так: а 10 пішло не повернулися завтра ще туди саме 10, завтра ще 10. Це злочин, тому що це, це знищення нашої обороноздатності. Це ресурс. А далі, ким чим воювати. В чому там основна проблема? Ці командири бояться доповідати, чи просто не хочуть нормально організовувати е, підготовку до бою, чи е, не доповідають, що в них немає сили засобів, чи їх справді немає. Тоді що ми тут по тисячі всім роздаємо, може, ми будемо все мобілізувати повністю економіку на війну, чи що відбувається? Я просто не розумію. Ну зараз хлопці всі все зачі, А ті, хто там залишилися, вони щодня їх відправляють на штурми, і вони звідти не повертаються це в кращому випадку. Це наша сумська тероборона. Якщо ви скажете, що хлопці неють, так ні, слухайте. Це ті люди, які першими стали на захист Сум і Сумщини, коли відбили ворога звідси, добровільно так само пішли туди, на війну захищати. Добровільно. Бо вони вже тут були не потрібні, пішли туди. Тому це мега вмотивовані люди. Вони і кажуть, таке враження, що нас знищують саме тому, що ми тероборона, бо ми ставимо питання. А командир їхнього, який почав казати, ставити питання, така, як для чого ви відправляєте? Тут же ж от тут же, ну, ясно, що не треба бути мега-там експертом і генералом. Ясно, що ну, не повернеться, неможливо не, не відновити ці втрачені позиції або неможливо там виконати це бойове завдання. Ким чим? Давайте, можливо, подумаємо якось там маневри. Ні-ні. Це ті хлопці, які найбільш мотивовані були. І коли командир почав ставити питання і казати, що я не відправлю свій особовий склад на обій, його відсторонили. Так, а що відбувається? Знищення тих, хто ставить питання, тих, хто вмотивований, не тих, кого виловили по блокпостах, а тих, хто вмотивовано пішов захищати. Ніхто не ниє, всі готові стояти. І вони стояли до останнього, поки вже не зрозуміли, що їх просто ведуть на убій. Цитата це не бригада 143, це м'ясо е, З... Ніхто не повертається, і всі пішли все СЗЧ. Така ситуація, така реальність, така що відбувається. Можливо, у нас диверсанти якісь в командному складі, тому що я інакше це не можу назвати. Я не знаю, як командир ну, в здоровому глузді скаже те, що я вам зацитувала. У мене немає підстав не вірити хлопцям, бо я від багатьох це чула. І якщо є такі масові походи СЗЧ, треба розібратися, що відбувається. Нормальну перевірку провести. Я знову ж таки прошу і вимагаю від певно, що десь відбувається, просто є якась причина, якось можна пояснити. Цим командирам, що доцільно, а що недоцільно, можливо, ще на навчання відправити. Це наша обороноздатність. Ми втрачаємо ресурси. Проведіть нормальну перевірку, що відбувається з 152-м батальйоном, 155 батальйоном, 117-ї бригади. Відправте їх на відновлення. Вони 7 місяців на нулі, просто на нулі, там 2 дні. 29 на нулі, 2 дні відправили там помитися, поїсти і назад. Купити на відновлення, хоча б якась ротація має бути. Не можуть люди в це, це не робити. Вони там не можуть постійно. Ми знаємо, що в нас взагалі немає зараз ротації, але хоча б відновлення якесь порівняння має бути докомплектування, відновлення, нормальна комунікація, здорові, адекватні е, завдання, планування нормальне, а не є накази завдання там. Правильно, неправильно, доцільно, недоцільно, виправдано, не виправдано, неважливо. Це це життя людей. Розберіться, будь ласка. Я закликаю зараз всіх долучатися, будь ласка, поділіться цим відео, тому що наша спіль... це наше спільне завдання. Це наша безпека, оборона і наша обороноздатність. І я дякую всім нашим захисникам, які стоять, дякую всім, хто підтримує наших захисників. Бо це теж наше завдання. У нас немає тих. У кого є війна, а у кого немає війна і це стосується всіх українців. Всіх мобілізація має бути максимальна на всіх рівнях.